Ну, дивіться, він в дійсності дуже мало змінився після першого читання. Принципово там є декілька речей принципових. Якщо пам'ятаєте, тоді, коли експертна спільнота обговорювала перше читання, всі звертали увагу на те, що в нас видатки на безпеку оборону 2,2 трильйона на наступний рік очікуються, а дохідна частина тільки 2. І це викликало запитання, а де візьметься ще 2 трильйони, 200 мільярдів гривень для того, щоб перекрити всі потреби безпеки і оборони. Ну, тобто, перше, що зробилося до другого читання, власне, і що було прийнято в остаточному варіанті, це збільшення дохідної видаткової частини на 200 мільярдів гривень, тобто дохідна там 2 250, розхідна, ну от рахуйте, там майже 3900. Тобто різничка як була, так і лишилася десь на рівні 1,6 трильйона. Просто вони додали до додаткової, до видаткової, до дохідної частини 200 мільярдів гривень для того, щоб перекрити питання безпеки і оборони. Це перший момент такий. Я розумію, за рахунок чого це зроблено. Вони порахували 148 мільярдів гривень доходів від законопроекту про зміну податків, який, напевно, президент таки підпише. Власне, оцей законопроект про 5% воєнного збору. Що з того всього інше, ну, по великому рахунку, всі макроекономічні показники лишилися без змін. 10% інфляції, скорочення соціальних видатків, їх замороження, соціальні видатки скорочені на 50 мільярдів, як було, так і лишилися. Замість 270, 470, 420 мільярдів соціальних видатків. Ну, тобто, все останнє, там, ще раз говорю, воно практично не змінилося, окрім збільшення видатків на безпеку оборону і аналогічне підняття розхідної частини. Єдине, що чітко ми почули і від президента, коли він представляв документи, представляв, власне, звернення до парламенту, звернення до Верховної Ради, і від прем'єр-міністра, і від міністра фінансів, що в нас чітко на наступний рік є розуміння по грошах, звідки буде братися оті, власне, кошти на соціалку. Питання є в тому, що В цьому році, в 24-му, у нас збільшені соціальні стандарти. Тобто вдалося збільшити соціальне, проіндексувати прожитковий мінімум і вдалося підвищити два рази мінімальну заробітну платню в 24-му році. 25, 26, 27 рік не передбачається підвищення соціальних стандартів, при тому, що інфляція тільки в 25-му році планується на рівні 10%. Як люди будуть виживати, мені сказати важко. Оце є головна проблема в дійсності. Тому що підвищення соціальних стандартів – це тільки одна сторона питання. Друга сторона питання – це як ростуть ціни. А ціни будуть рости і надалі. І, в принципі, ми очікуємо падіння реальних доходів населення. Очікуємо падіння реальних доходів населення, виходячи з такого бюджету. Ми воюємо, і війна забирає всі ресурси. Війна забирає людей. Ось вам правда життя.